Це вже дуже багато, друзі. Ну і от якраз наступне авто, друзі, воно має суттєво більшу автономність, бо це у нас Renault Zoe із 40-ю батарейкою. Ця батарея, як ви бачите, у нас в табличці нетто має 44 кВт години. Брутто реально доступних в новій батарейці було 41 кВт година. За циклом WLTP в змішаному циклі ця машина реально може проїжджати під 300 км. Тобто місто передмістя, весна, літо, зима, коли немає перевитрат на обігрів, ви спокійно можете розраховувати на 250-300 км автономності. Це вже дуже багато, друзі. Тобто у нас є багато клієнтів з 40-ми зойками, які заряджаються раз на тиждень. І не чекати, поки щось почне ламатися, а робити обслуговування щорічні. А щорічно треба перевіряти стан технічних рідин, по регламенту їх міняти, особливо слідкувати за кліматом і бути готовим до того, що підшипники в редукторі, можливо, треба буде замінити. Це все коштує невеликих грошей, але ми радимо саме по зойкам, друзі, не доводити до моменту, коли вже починається якийсь шум чи перестає працювати клімат, а потім розбиратися з цим. Тобто краще, якщо купили для себе там новий вживаний електромобіль, відразу перевірити стан всього. Така діагностика, вона коштує не дуже дорого, і по рекомендаціям спеціалістів виконати перше велике базове ТО для себе. І надалі рік спокійно експлуатувати до наступного ТО, де ви просто швидше за все заміните фільтр салона і на цьому все. Будьте уважні, купуючи зойку, тому що тут порція CS2 Combo, він як опція, тобто є 52 зойки просто з типом 2. І в цілому перед придбанням будь-якого електромобіля не в рожевих окулярах, а перевіряйте все, перевіряйте різні тонкощі, брайте собі партнера, який для вас зробить таку перевірку, можливо, про яку ви навіть не знаєте, а вона необхідна.